Є в Харкові медична установа, де людям повертають гарний зір. І той, хто був сліпим, той бачить знову наш грішний і безумний надто мир. Всього три літери у назві фірми «Око». Та назва ця гучніша за салют. З 2015 року лунає в Україні, там і тут. Та що там в Україні? Йоко Оно, дружина Леннона з прославлених бітлів, почула рідне щось у штаті Аризона. Ось аж куди салют цей долетів. Іде війна, кривава і жорстока, від вибухів здригається весь мир. Та вперто не заплющується око, рятує людям втрачений їх зір. Веде цей колектив Бачук Наталя, крокують поруч гарні фахівці, мета до перемоги. Згодом далі, щоб в світі не було ніде сліпців. Тож дай вам, Боже, лікарської вдачі, хай вас рятує звичка до причастя, а коли око раптом і заплаче, це будуть сльози радощі та щастя. Написав цей віршик оку дехто Є. М. Кривобоков, що живе у Балаклеї. Око, ще раз з ювілеєм.